Віч-на-віч, ветеранський простір – новий формат підтримки ветеранів, їх родин та сімей загиблих воїнів. Успішно реалізовують в життя фахівці з Визирської сільради.
Сьогодні ми приїжджаємо в кожен старостат і питаємо у вас напряму, які у вас є проблеми. Ті проблеми, які, можливо, ми не знаємо, або ті проблеми, з якими ви не звертаєтесь напряму до сільської ради, до нас.
Повернення ветеранів до цивільного життя – це різнобічний процес, який потребує підтримки не тільки рідних, а й суспільства. З листопада минулого року у відділі соціального захисту населення Визирської сільради введено посаду спеціаліста з питань ветеранської політики.
Хочу проговорити, що в нас в сільській раді ви можете отримати такі послуги: державні гарантії та пільги, оформлення статусів, матеріальних допомог – це відділ соціального захисту населення. Також ми створили групу в Вайбері для комунікації. Туди закидаємо різні зміни в законодавстві, наприклад, так от ветеранський спорт, можливо, чули, зубопротезування і так далі. Плюс це комунікація додаткова. Ви можете писати, задавати якісь питання, і якщо це на рівні наших повноважень або компетенцій, ми, звісно, допоможемо.
Фахівці нагадали, що послуги у Визирському ЦНАПі ветеранам війни та їх рідним, членам сімей загиблих військових надаються позачергово. Тут запроваджено принцип єдиного вікна, де надають комплекс адміністративних послуг. Тут також можна отримати витяг з єдиного державного реєстру ветеранів війни. Щодо медицини, директорка Визирського КНП ЦПМСД Еліна Концева нагадала, що ветерани війни мають право на безкоштовне зубопротезування. Деякі військові з Калинівки вже цим скористувалися.
Я є в групі, можете телефонувати, і ми надамо всі роз'яснення. Щодо психологічної допомоги, всі лікарі наших амбулаторій, у нас дві амбулаторії, це Причорноморська і Візірка, пройшли навчання з психологічної підтримки, тобто якісь ключові такі моменти вони можуть консультувати, але якщо ми бачимо, що ми не справляємося, ми рекомендуємо і направляємо до психологів. Теж ми скеровуємо, куди потрібно йти і до кого краще звернутися. І ще одне питання – це реабілітація. Є реабілітація як стаціонарна, так і амбулаторна. Теж мешканці нашої громади в минулому році проходили реабілітацію в санаторії Горького.
В місті Одесі. Якщо це потрібно, будь ласка, звертайтеся, до кожного ми підходимо індивідуально.
В центрі надання соціальних послуг Визирської громади вже відкрита вакансія «Фахівець з супроводу ветеранів», але людина на цю посаду ще не знайшлася.
Але якщо, може, хтось має намір і має змогу, бажання, ми вас запрошуємо. Єдине, що мінус великий, що не ми робимо відбір.
Затверджує фахівця з супроводу ветеранів районна комісія за результатами кількохступневого відбору. А от для того, щоб створити власну громадську організацію ветеранів війни Визирської громади, потрібне лише бажання та ініціатива самих ветеранів. Визирська сільрада готова надати юридичний супровід. Така структура допоможе залучати кошти міжнародних грантів на щось важливе, наприклад, на реабілітацію військових, якої вони дуже потребують.
Зараз в основному лікування, лікування, бо не спати, не психологічні розстройства постійно, тяжко, тяжко.
На круглому столі усі, хто був запрошений на зустріч, мали змогу заповнити анкету та у письмовій формі зробити свої зауваження та надати пропозиції. Нагадаємо, для ветеранів війни, їх рідних та членів сімей загиблих у Визирській громаді працює гаряча лінія за телефоном 099 467 23 77.